Я вдячний нордичним партнерам і навіть більше друзям України. Вони допомогли дуже сильно, фокусуючись на Норвегії. І ми дуже вдячні пану Йонасу та його команді і народу Норвегії. Пакет великий, великий пакет норвезької підтримки. Ми за це вдячні. І я буду відвертий з вами. Я спілкувався з Йонасом здебільшого про газ, тому що русські руйнували. І я думаю, що вони продовжать працювати над цим. І тому потрібна енергетична підтримка. І, звичайно, з Норвегією ми говорили про це. І, звичайно, він не лише щодо газу. І вчора він також дав дуже хороший пакет, знов-таки, дякую йому. Але ми також говорили про те, на що ми можемо розраховувати наступного року. Підтримка наступного року не буде знижуватися. Тобто це буде, мені здається, такий самий рівень пакетів з Норвегії. Військове, фінансове, гуманітарне. І ви бачите, які у нас зими і енергетична підтримка.